Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. За більш ніж рік війни український бізнес втратив більше ніж за 2 роки пандемії. Та навіть в умовах війни бізнес повинен працювати там, де це можливо, платити податки та надавати країні ресурси для продовження оборони. І саме на цю тему про те, як виживає бізнес в умовах війни, ми і поговоримо в рамках нашої програми з Тетяною Бабенко, підприємницею, власницею пекарні-кав'ярні «Донат Сторі». Вітаю, пані.
Добрий вечір.
Відразу перейдемо до теми програми, так?
Звичайно.
Але як війна вплинула безпосередньо саме на ваш бізнес?
По-перше, хочу зазначити, що саме під час війни ми і відкрили свій бізнес. До війни, в мирний час, нас не існувало. А потім, коли ти живеш в буремні часи, коли кожен день усвідомлюєш, що кожен день може стати останнім, ти просто переоцінюєш всі свої цінності, всі свої погляди на життя і розумієш, якщо не зараз, то коли? Можливо, завтра не настане. І думку, яку виношували протягом кількох років, втілили буквально за кілька місяців і відкрили вже у 23-му році, 1 березня.
Чудово. Ну, все ж таки, час нелегкий і з якими основними проблемами зіткнулися?
Звичайно. Ну, по-перше, як і всі мешканці нашого міста і половини країни загалом, це відключення води, водопостачання. Ми виробництво харчової промисловості, ми забезпечуємо громадське харчування, і для нас відсутність води – це просто катастрофа. Ну, знаходимо якийсь вихід, робимо собі запаси, працюємо. Світло, звичайно, ну, навесні немає проблем зі світлом, поки що і влітку все нормально, але також готуємось до осіннього зимового періоду, що нам подарує сусід, не знаємо. Також, звичайно, дуже на нас вплинула імміграція наших співгромадян. Дуже багато людей виїжджає, дуже багато людей покидають і наш регіон, і країну загалом. І зменшення людей, ті, які приїжджають, наприклад, з інших регіонів, там внутрішньо переміщені, в них інші проблеми, аніж походи по кав'ярням і купівля собі якихось смаколиків і солодощів. То саме такі міграційні чинники також на нас вплинули, окрім всього.
Так. Пані Тетяно, мене, знаєте, що цікавить? Чи стимулює зараз держава от роботу малого і середнього бізнесу?
Ви знаєте, наскільки це приємно і наскільки несподівано, коли держава зайнята війною, забезпеченням фронту, звільненням полонених, це надзвичайно важливі етапи, проте й про бізнес ніхто не забуває. Держава створює державні гранти і забезпечує малий середній бізнес там 150 або 250 тисяч гривень на розвиток власної справи. Ми, до речі, подали своє клопотання на отримання державного гранту, і держава його схвалила. Нам ми отримали 150 тисяч для розвитку і підтримки власного бізнесу.
Держава звільнила нас поки що від сплати певних податків, тобто ми маємо пільги і в цьому сенсі. Також ми маємо незначні, але дуже суттєві такі вирішальні пільги і від керівництва міста, бо в Кривому Розі податки сплачують менше, ніж в усій країні. Тому так, держава підтримує. І люди, які приходять до нас, це контролюючі органи, наприклад, служба зайнятості, і податкова, і районні керівники. Вони більше приходять не з перевіркою, а з допомогою, проконсультувати, сказати, ось це у вас не так, зробіть ось так. Бо потім буде <laughs> проблема. Проте всі щось радять і радять корисне, і наштовхують на правильний шлях.
Угу. А про податки, от хотіли б запитати більш детально все ж таки, які йдуть поліпшення з цим зараз?
По-перше, ми можемо, якщо не маємо змоги, ми можемо не сплачувати певні податки взагалі. Ми прифронтова зона, ми можемо не платити. По-друге, якщо сплачуємо податки, то в Кривому Розі їх платять на 3% менше, ніж в країні. І це також дуже суттєво.
Угу, ну це...
Да, це суттєво. На загалом, на загальній вартості це суттєво.
Так. А, на вашу думку, яка допомога від держави суттєво вплинула на позитивну динаміку продажів?
Ну, поки триває війна, було б дуже добре хоча б залишити ось ці пільги по податкам, там наскільки можливо це залишити. Я розумію, що країна також потребує поповнення казни, розвитку свого якогось внутрішнього, проте, аби утримати хоча б ті позиції, які є, малий і середній бізнес також потребує підтримки. Тому нам було б дуже велике полегшення, якби ми залишились з цими пільгами з податків. Звичайно, було б добре <laughs> завершити війну, і хлопці б наші повернулись, і відмінилось би дистанційне навчання, і знову студенти почали б їздити і проїжджати повз нашу кав'ярню і брати з собою щось в дорогу, і люди повернулись би, і аби країна ще сприяла би поверненню людей, які виїхали за кордон. Це також для нас було дуже суттєвою допомогою.
А чи почали пити більше кави криворіжці?
Наразі літо, то кава не пішла нікуди, але більше перейшли до солодких прохолодних напоїв. А в принципі, навесні достатньо популярний був напій, кава, будь-які кавові напої були достатньо популярні.
Угу. Так, трішки відійшли просто від теми програми, просто було дуже цікаво, як на рахунок кави у Криворіжці.
<laughs> Угу.
Пані Тетяно, а що ви порекомендуєте криворіжцям, які от, можливо, трішки не впевнені, так, чи відкривати свій бізнес зараз от на часі, не на часі?
Угу.
А що б ви цим людям порекомендували?
Дивіться, можна, звичайно, скласти руки, пливти за течією, чекати, коли закінчиться війна, коли все війде в нормальне русло і колись то там, можливо, я щось відкрию.
Уже судячи з вашого досвіду.
Але я б порадила зібратись з духом, дослідити бізнес, все прорахувати, що ринок вимагає, чи буде конкурентоспроможний ваш продукт, і за допомогою і з підтримкою держави все ж таки щось почати і втілити свою мрію саме зараз.
Угу. І повертаючись трішки назад нашого інтерв'ю, так, ви сказали, що ви отримали грант від держави.
Так.
А як проходить ця процедура?
Треба скласти бізнес-план. Це не складно, це все можна виконувати в програмі «Дія». Треба скласти бізнес-план. До речі, є спеціальні, не люди, неправильно сказати, що є спеціальні люди.
Спеціалісти, давайте скажімо так.
Є спеціалісти, так, які можуть допомогти при кожному районному виконкомі, при кожному. Вас проконсультують, вам допоможуть, вас спрямують в правильному напрямку. Отримали консультацію, заповнили бізнес-план, подали заявку, чекаємо. Заявку прийняли, ще чекаємо, поки її затвердять, поки буде розгляд. Потім треба було презентувати свій бізнес, розповісти, чому саме мені держава має дати гроші, що в мене такого незвичного. І чекати на рішення.
Угу. А скільки загалом по часу займає ця процедура? Давайте, от скільки зайняла конкретно от у вас?
Місяць.
Тобто місяць?
Місяць. Це поки склали, подали, чекали перевірку документів, знову отримали схвалення своїх документів і чекали, поки збереться комісія. Зібралась комісія і потім чекали, поки зайдуть кошти. Це місяць, ну, можливо, півтора.
Угу. Пані Тетяна, ваш прогноз, ваш економічний прогноз для малого і середнього бізнесу, ну давайте от до кінця цього року.
Знаєте, я шалений патріот своєї країни і міста. <laughs> Я вважаю, що попри всі негаразди, наші люди неймовірні. Вони доводять це кожного дня. Тому я вважаю, що нас чекає зараз стабільність. Зараз ми всі справляємось з усіма труднощами, вже навчились з ними жити, знаходимо вихід з будь-яких важких ситуацій. Ми переживемо до кінця року стабільно, з впевненістю, можливо, з незначними, але з доходами, все рівно. І я щиро вірю в розквіт після війни. Абсолютний розквіт нашої країни і кожного, хто ризикне на бізнес зараз, саме зараз. Все вийде в людей.
Чудово, дуже така мотивуюча відповідь. <laughs> Я вам чесно кажучи. І ви сказали про перемогу, про те, що от саме зараз потрібно діяти, але таке питання про майбутнє, таке традиційне питання.
Угу.
А що ви зробите в першу чергу після нашої перемоги?
Ну, по-перше, ми і зараз плануємо собі і розширення, і розмаїття нашого асортименту. Хотілося б зустріти кожного, хто повернеться. Зустрінемо кожного, бо ми на вокзалі знаходимося, на залізничному вокзалі, повз нас пройти не можна. Зустрінемо кожного, кожному будемо вдячні, кожному подякуємо і продовжимо далі робити. Можливо, будемо розширюватись і за межі Кривого Рогу. Це, власне, для нашого бізнесу.
Я так зрозумів, що ви знаходитесь на... Це головний?
Да, Кривий Ріг головний.
Головний, то ви і зустрічаєте тих, хто приїздить до Кривого Рогу.
Ми всіх зустрічаємо. Так. Багато військових, які зараз повертаються у відпустку або додому на тривалий час, заходять до нас.
Угу.
І ми їх зустрічаємо смаколиками, це відчуття дому. Ми, до речі, дуже багато відправляємо хлопцям на фронт, до Бахмуту ми відправляли. Нам надсилали відео, як вони отримували наші подарунки, оці домашні, нормальні смаколики, не печиво, там запаковане, а домашнє, смачне, запашне. Вони відкривають, вони як діти ховають одне від одного, <laughs> тікають.
От бачите, ви вже відповіли, я тільки хотів запитати, чи ви і там ваші співробітники займалися волонтерством?
Обов'язково. Ми надзвичайно вдячні ЗСУ за те, що ми маємо змогу працювати. Надзвичайно. За те, що ми живемо в більш-менш мирному місті. Ну, порівняно з іншими, нормально живемо. І тому чим можемо, тим віддячуємо. Ну, на початку війни ми і ліки купували, і пісок кудись возили, і десь там окопи допомагали на узбіччі Кривого Рогу рити. Але зараз знайшли такий для себе вихід. Ми і пончики надсилаємо, і круасанчики випікаємо. І якщо хлопці просять щось придбати, обов'язково щось купуємо. Обов'язково.
Ну, я думаю, що навіть, знаєте, той невеликий пончик чи круасан для військового, який знаходиться, ну, це про дім і про цю теплоту.
Це нагадування про дім. Да. Обов'язково.
Пані, я дуже вдячний вам за те, що ви завітали до нашої студії і, звичайно, як то кажуть, побажати процвітання вашому бізнесу.
Дякуємо, дякуємо.
А ви дивились програму «Інтерв'ю дня». І в гостях у нас була Тетяна Бабенко, підприємиця. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.